Питання на рахунок Омеги-3 і вітаміну D3. Чи можна приймати на постійній основі? Ну, дивіться, майже кожен із нас має дефіцит цих корисних речовин. Омега-3 в десятикратному розмірі і 90% нашого населення мають нестачу, дефіцит вітаміну D3. Тому переборщити майже нереально, а ось не додати — це може мати серйозні наслідки для нашого організму. На що ж все ж таки потрібно звертати увагу? Дивіться, вітамін D3 відповідає за засвоювання кальцію. Щоб кальцій потрапив в кістки, а не в нирки і не в судини, потрібна добавка вітамін К2. Якщо ви вибираєте якісні добавки, якісні вітаміни, там, де D3 і К2 в комплексі, то вам немає за що хвилюватися. Ну і також вибирайте профілактичну дозу 2000 одиниць, і вам не буде за що взагалі хвилюватися. Ну і омега-3 – просто необхідні цінні жирні кислоти, але які можуть окислюватися, і тоді буде шкода для наших клітин. Щоб цього не було, на допомогу приходять антиоксиданти, які будуть нейтралізувати дію вільних радикалів. Якісні добавки, наприклад, так як в нас от Омега-3 Аляска в складі має плюс вітамін Е і олію куркуми, які по собі вже є дуже сильними антиоксидантами, тому вони захищають Омегу-3 вже прямо в капсулі від окислення. Так що вибирайте якісні БАДи і підходьте до цього розумно.